У морозні дні життя вуличних тварин у місті ускладнюється, їжа та тепло стають справжнім дефіцитом. Саме в такі моменти людська підтримка набуває особливого значення. Пані Наталя – одна з тих, хто щодня допомагає пухнастим мешканцям свого району, дарує тепло, любов і турботу. Жінка допомагає безпритульним тваринам уже майже 18 років. Вона підбирає покинутих котів, лікує їх, стерилізує і намагається знайти нові родини. За цей час через її руки пройшли десятки пухнастиків. Їхні історії різні, але однаково болючі.
Вот эту красопету.
Оцю красуню я забрала. Її підкинули до шкільної теплиці, де вже давно живуть безпритульні тварини. Вона була дуже брудна і мала, пошкодження двох лапок. Передня лапка ще турбує, залишилася кульга. Тому вони трохи кульгають, а задня вже повністю загоїлась.
Вот у нас два артиста. Так. Ну, вот так, вот так, вот так, да.
Після лікування тварини знову вчаться довіряти людям, але шлях Наталії до цієї справи почався зовсім в іншій професії.
И работа в органах милиции.
Робота в органах поліції та прокуратури була непростою, тому, виходячи на пенсію, я знайшла для себе своєрідне душевне лікування. Пішла викладати. Працювала на кафедрі цивільного права в класичному приватному університеті. Певний час була деканом. Паралельно вже близько 18 років займаюся безпритульними тваринами. Підбираю котів і кошенят, лікую їх, стерилізую та прилаштовую. Усе йшло добре до останніх 4 років. І з початком COVID-19 та війни безпритульних тварин на вулицях стало значно більше. А розмір моєї пенсії, на жаль, не дозволяє покривати всі витрати.
З часом допомога тваринам стала для жінки не просто справою, а внутрішньою опорою.
И просто думаю,
З людьми спілкуватися вже якось не тягнула. Зі студентами свого часу наговорилася вдосталь. А тут я знайшла саме те, чого потребувала душа. Мабуть, це й тримає мене на цьому світі.
Допомагати пані Наталії намагаються не лише сусіди. Цього дня до доброї справи долучилася і наша знімальна група. Ми передали трохи корму, аби підтримати її щоденну турботу та потішити пухнастих смаколиками.
так.
Частина підопічних Наталії живе просто неба. Для них вона облаштувала укриття і постійні місця підгодівлі.
В настоящее время здесь, в принципе,
Нині тут від холоду рятуються семеро тварин – один пес, два коти та чотири кішки. Під дахом облаштовані дуже теплі будиночки. У них тварини чекають нас, коли ми приходимо годувати, а загалом проводять там увесь день.
Узимку пані Наталія уважно підбирає раціон для своїх підопічних, обирає теплу їжу, готує каші з м'ясом або рибою. Каже, так коти менше потребують води, адже взимку вона швидко замерзає. Та головне, допомога для неї не має графіка. Вона поруч із тваринами щодня, навіть виходячи з дому у звичайних справах.
Вообще я из дома.
Я з дому ніколи не виходжу без гостинця для тварин. Чи йду на ринок, чи на базар, у кишені завжди маю щось для них.
Да, лапка, лапка.
Такі історії надихають і сусідів, а подібні ініціативи підтримують і мешканці міста. Для багатьох турбота про тварин – це спосіб зробити свій двір та місто трішки добрішими.
Ми там приютили багато тварин, особливо кішок і собак. В селі, там, де ми мешкали, у нас дуже багато, всі повиїжджали, ми останні виїжджали. І дуже багато тварин були безпритульні. Ми їх всіх годували. Ми готували їм, ми варили їм і кормили.
У мене невістка всіх котів зібрала, всіх собачок, корми, покупає всі, оці, знаєте ж, маленькі ці штучки, і корми їх, і готове, і кастрюлями возить, і корми. І двох ми пригріли. Зараз у нас і кошка, і котик. Так що, мабуть, хтось поїхав, а їх оставив. І вони у нас живуть.
Ну, треба підкормлювати, а хто їх буде? Ми, люди, повинні підкормлювати. І котам приносять і в пакетах оцей корм м'який, такий вологий. І собак кормлять, і це біля нас прямо є така людина, яка займається, і кашу варять. Вони там забезпечені, коти, собаки знають місце.
Да, приходять туди поїсти.
Да, і їм хватає, і навіть ще й птички доїдають.
Коли бачу, да, я намагаюся якось де-то зайти десь до магазину, купити якесь м'яско, там, сосиски та погодувати, тому що я вважаю, що вони не винні, тому що вони опинились на вулиці, і мені здається, що їх треба максимально підгодовувати, щоб вони, ну, не повмирали.
Фахівці наголошують, навіть невелика, але регулярна допомога може врятувати тварині життя. А головне – робити це відповідально та з любов'ю.
Буде дуже для них правильно, це вологий або сухий корм. А якщо ми цим годуємо, то ми, по-перше, ставимо, якщо це сухий корм, то в сухе місце, для того, щоб він зберігався трішечки довше.
Це можуть бути якесь там м'ясо, та, наприклад, якщо ви маєте змогу годувати м'ясом, відварене, там, не солоне, там, то без спецій, ми готуємо ж для тваринок. А якщо ми беремо, наприклад, там якісь бульйони, якщо є змога варити, то їх теж треба варити, вони повинні бути тепленькими, щоб тваринка мала змогу довше, скажімо так, поїсти. Тварина без їжі може прожити довше, ніж без води. Тому водичка повинна бути обов'язково.
Водночас фахівці застерігають, є продукти, які категорично не підходять для тварин і можуть становити для них серйозну небезпеку.
Заборонено, в принципі, і собакам, і котам це кістки. Ну, тобто це риба, це якісь там курячі кістки, тому що тварина дуже травмується.
Не менш важливо правильно обрати місце для годування, адже від цього залежить і безпека тварин, і комфорт мешканців навколо.
На прикладі деяких будинків, які є в місті Запоріжжя, люди обирають територію, що це правильно так робити, подалі від, скажімо так, під'їзду, від приїжджої частини, тобто там, де там котики або собачки, вони не будуть заважати іншим. Вони оборудують, скажімо так, самі прості будки або якісь там хатинки для котиків, для собачок. Що важливо для тварин, це сухе місце. Сухе, непродуваєме місце.
І саме з таких простих рішень починається справжня допомога. Історія пані Наталі та підтримка небайдужих мешканців доводять, допомагати можна навіть маленькими кроками. Узимку безпритульним тваринам особливо потрібні їжа, вода і захист від холоду. І кожен із нас може стати для них тим самим теплом, яке допоможе пережити мороз. Діана Прокопенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.